Мої вітання! Шановні виборці, в цьому відео хочу звернутися саме до вас. І звернутися з дуже важливим питанням. Це питання щодо обрання місцевої влади. А саме представником місцевої влади є міський голова. І саме від того, який буде зроблений вибір, буде залежати майбутнє як території, так і людей, які проживають на цій території. Так що це за посада міський голова? В першу чергу посада міського голови – це посада, яка представляє інтереси своїх виборців. І саме міський голова відповідає за все, що відбувається на даній території. І відповідно міський голова зобов'язаний вирішувати питання відповідно зі своїми виконавчими органами рад для того, щоб мешканці відчували зміни, покращення. Це пряме завдання міського голови. Але як же центральна влада та обласна влада? Центральна та обласна влада не має такого безпосереднього відношення до людей. Тобто вона має опосередковане відношення, але пряме відношення має тільки міський голова, бо його обрала територіальна громада. Окрім цього, міський голова є представником уряду України, який має в свою чергу повноваження, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування в главі 2, які мають назву делеговані урядові повноваження. І там їх майже 100 штук. В першу чергу міський голова – це дуже відповідальна і дуже важлива посада. І саме від того, як буде діяти міський голова і що він буде робити, буде залежати дуже багато. І в першу чергу розвиток. Я повторюю, розвиток на даній території. Шановні друзі, я вас всіх запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і разом вивчати базове законодавство, бо воно є дуже значним і дуже відповідальним для того, щоб робити правильні висновки і розуміти, кого, для чого і навіщо ми обираємо. Я всім вам дякую, приєднуйтесь до Соціал-демократичної партії і будемо єднатись, бо в єднанні наша сила. Всім вам дякую.